Ми всі з вами в школі навчалися, хто краще, хто гірше. Фізику ми трішечки з вами пам'ятаємо, чи, можливо, хтось не трішечки. І це була фізика макрооб'єктів, теорія відносності. Її корифей такий, да, був і є, і залишається Ейнштейн. І ми з вами цю фізику вивчали в школі, і це був період, коли вчені досліджували макрооб'єкти. І найголовніше, що їх цікавило, де те джерело енергії, яке заставляє обертатися планета навколо своєї осі, де те джерело енергії, яке рухає всесвітом, галактиками. І вони його не знайшли. Тому вони змушені були з макрооб'єктів перейти на мікрооб'єктів. Там вони стали досліджувати молекули, атоми, ядро атому. Якийсь час ядро атому вважалося неділимим і цільним, і вже потім, десь 30 років тому, коли з'явилася більш точна, більш тонка техніка, то, досліджуючи ядро атома, вони відкрили портал.